Вітаю! Хотів би ще з вами поговорити на таку тему, як подолання стресів. Знаю, це, можливо, погано в'яжеться у вас з бухгалтерським обліком, законодавством, але я зараз говорю з вами чисто на людську тему. Стрес є взагалі невід'ємною складовою частиною бухгалтера, на жаль, але мова зараз не про те. Сьогодні рівно рік, як ми з вами перебуваємо в умовах повномасштабної війни Росії проти України. І е, для багатьох е, ця війна принесла страшенний стрес. Е, тому я вирішив, що на роковини можна було б поділитися з вами декількома вправами, якими я сам користуюся, щоб подолати стрес. Отже, перша вправа. Кладете праву руку на живіт, ліву підносите до рота. Вдихаєте і видихаєте. Коли видихаєте, рука опускається донизу. Вдихаєте знову, піднімаєте руку до рота. І знову вдихаєте, рука йде вниз. І так п'ять-сім разів. Це допомагає, якщо вам потрібно терміново взяти себе в руки, скажімо, у вас панічна атака. Наступна вправа. Вправа називається коло життя. Чого воно називається коло, не до кінця розумію. Я б його назвав краще м'яч життя. Це чисто як на мене. Значить, закриваємо очі. Уявляємо, що в руках у нас м'ячик. Можете уявити, щоб вам було легше, дитячий м'ячик, який був практично у кожного з нас. Закриваєте очі, напрягаєте пальці. Уявіть собі, що у вас є цей м'ячик, він пружний. Так. Ви можете його стиснути. Уявили? Це є ваша енергія. Тепер уявіть собі, що м'ячик може збільшуватись. Ну, скажімо, його наповнюють повітрям. Він росте, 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 росте. А тепер притисніть його до грудей. Ось так.
Опускаємо руки, уявляємо, що м'ячик війшов у нас всередину. Мені допомагає ця вправа е, згенерувати енергію, якщо раптом посередині дня я відчуваю, що енергія пішла. Наприклад, посварився на роботі з кимось, чи просто якийсь стрес, а стрес, як відомо, часто забирає енергію. І е, остання вправа, е, вправа, яку можна робити будь-де, за будь-яких умов, що в громадському транспорті, що на роботі, що вдома. Вона залежить цілком від вашої фантазії, наскільки чітко ви зможете уявити те, про що я зараз буду говорити. Уявіть собі спочатку, що весь негатив, який зібрався у вас всередині, це чорний густий дим. За аналог можете взяти той дим, який виходить з фабричних труб. Я думаю, багато з вас бачили такий дим і можете уявити собі. Уявіть собі також, що навколо вас повітря матеріальне, ви можете його мацати, воно має форму, воно має колір, скажімо, воно світиться золотистим кольором, сяє, вам приємно, коли ви його торкаєтесь. І уявіть собі, що оцей негатив, який у вас, оцей чорний дим, він рветься наружу. Вам хочеться його випустити. Видихайте повільно, допомагаючи собі животом. Правильно, тут потрібне дихання живота. Для цього покладіть руки собі на живіт. Ну, це для початку. Потім вам не обов'язково це буде робити, воно буде у вас виходити на рівні рефлексу. Вдихнули, живіт наповнився. Видихаємо. Уявляємо собі, як з нас виходить цей дим. А тепер вдихаємо. І оце золотисте повітря, яке навколо, оце все сяйво, воно заходить в нас. Ми наповнюємося їм, і нам стає добре.
Можете робити цю вправу стільки, скільки потрібно, для того, щоб позбутися негативу. Дуже гарна вправа, рекомендую. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, можете ділитися, я не проти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось. Якщо так, то я можу приділяти увагу таким речам хоча б раз на тиждень. Можу завести таку рубрику. В мене є багато знайомих психологів, яких я консультую як бухгалтер. Я впевнений, що вони були б не проти також поділитися зі мною і з вами, мої любі підписники, ще такими вправами, які могли б допомогти нам подолати стрес. Все буде Україна! Бережіть себе, хай вам щастить. Гарних вихідних!